Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit 2010. І ми знов за поліцейських будемо ганятися. Я не знаю, що це за гонка у нас тут. Ну давайте на цей раз по Audi TT RS виберемо. О, тут треба доїхати, якщо на золото, то за 3 хвилини 3 секунди.
Central to all units, officers require assistance on South Face Drive.
Більше 12 кілометрів гнати. Поїхали, прискорюємось.
You are required on scene immediately.
Давайте сюди скоротимо шлях, щоб швидше було. Так, я досить швидко, як можу, їду. Прискорюємось. Я на максимальній швидкості їду. Там. А, ось воно скорочення. Головне не врізатись боком, бо 2 секунди штрафних прибавлять. Сюди ось так заїхали. Поскорочуємо шляхи, щоб швидше нам їхати було. Прискоримось. І ми на максимальній швидкості їдемо. Все ж прибавили 2 секунди, бляха-муха. Невдало, називається, заїхав. Прискорюємось.
Ось так ми скоротимо шлях. Ого, оце ми вилетіли. Важко навіть сказати слово тут, коли я так ганяю. Сюди ось так скоротимо шлях. Тихіше. А ось і фінішна смуга для нас. На золото виборов я. Винагорода нас очікує. Нова поліцейська тачка. Aston Martin DBS. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!